Всім привіт! Всім привіт! Вас вітає Дивосвіт. Їжачок прийшов до вас, бо радіє він всякчас, що колючий він весь час. А чому? Я вам зараз розкажу. Та віршик про їжачка від Платона Воронька вам прочитаю. І про цю дику тваринку в ньому згадаю. А ви, малята, слухайте уважно. Їжачок. Засмутився їжачок. Вовна в нього з голочок. В інших вовночка гладенька, пух чи пір'ячко легеньке, а у мене скрізь голки. Хто погладить – кров з руки. Тут із лісу вибіг вовк. Їжачок мерщій в клубок. Вовк і спереду, і ззаду. Врешті ткнув клубок з досади. Поколовши губи й ніс, вовк завив та й геть у ліс. Звеселився їжачок тим, що він із колючок. Малята, а чому так зрадів їжачок? Вірно, що в нього колючки, які його врятували від вовка, який хотів з'їсти їжачка. Через це їжачок і радий, що врожай збирає та чайок тепленький попиває. Малята, можна зробити такий висновок, що все, що нам не подобається, може бути нам на користь. Тож ми з вами продовжуємо жити та насолоджуватися життям. Бувайте здорові!